Друзі, усім привіт! У нас на дворі не просто дощ, а такий злива. Вітер такий сильний. І такий дощ пустився. Зараз 3 година, а таке враження, ніби вже десь 9 доходить. Темно. Але дощику треба, добре, що йде. Все поливає всі наші рядочки, бо земля дуже суха. Найліпше падає, а потім, друзі, сонце вийде, просушить, та й так би не було. Але дуже добре, що падає, дуже. Я сьогодні, до речі, хотіла вже йти сапати. Бо вже на сусідньому городі, тут, де ми посадили, небагато так всього. Там вже посходило, вже можна йти сапати. Але, знаєте, як то кажуть, за гнилими бозя тягне, <laughs> так що нема що. Ой, друзі, а в мене, як завжди, купа роботи, купа молочки. Сьогодні 30 літрів молочки переробила. 20 літрів кислого молока і 10 літрів солодкого. Та й так, сметанка, сир, бринза. Коротше, сьогодні трошки таке всяке поробила. Та й все. Та й думаю, піду, може, б досапала. Ну, значить, що? Треба відпочивати, будемо відпочивати. Добре, друзі. Люблю, коли дощ падає. Я собі в хаті помила. Ой, все не до роботи. Та й сядь, бабо, та включи собі якесь кіно, та де? А. Знаєте, я ж все одно знаю, що потім ніхто не прийде і не зробить. Все одно треба те зробити. Так що краще потрошки, ніж все нараз. Добре. Сьогодні така бринза. Ой, друзі, підсвічую, зараз покажу чим. Артур має павербанк, але такий доволі хороший. Є світло, є зарядки, три звичайних, а одна така, що швидко заряджає. Сьогодні взяла, бо сіло мені, батарея сіла. І що? І на світла нема, світло виключають. Коротше, деколи добра така штука. Скільки ти з неї дав?
Не пам'ятаю, може 5.
Ну, вона трохи така дорога. Привітайся.
Трошки така
Бачиш, опять нічого
дорога штучка, але нічого, тепер треба такої. У нас як почав падати коло обіду дощ, так падає, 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 не зупиняється. Тобто стає або сильнішим, трошки призупиняється, тоді з новою силою набирає. Ну, воно добре, але я не можу ні вийти, нічого, навіть козів не можу піти до козів, дати їм трави. Ця трава є накошена. Бачите, який дощик. Падає, падає, падає. Ага, ага. Ой, шкода кропиви там. Шкода кропиви, тато вчора стільки багато. Бачиш, скільки кропиви привіз. Віннички крутити. Сьогодні казав, приїдете, покрутимо. Щось все нема часу, друзі. Як не одне, то друге, не друге, то третє. Вон трава стоїть, можу брати, але що? <laughs> Чекаю, щоб трошечки настав. Бо з пасовища то ми їх забрали, але що їм так стояти? Їм треба щось румгати цілий час, румгати. Добре. Сьогодні замовлення. Ми би й не цей. Ми би й не рвали, бо через день треба рвати полуницю. Завтра будемо рвати. Може, не буде дощу, треба подивитися по погоді. Та й все. Коротше, це цілий дощ, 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 дощ. Друзі, в таку погоду хіба тако сидіти на дивані. Ми з Буміком сидимо. Бумік піддрімує. Бо на двір нікуди. Нікуди. Так, Бумчу? На я. Ну, спи, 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 лягай. Ну, що скажу, дощ не перестає, але добре, що світло включили. Може, знов ні, є. Ми з того всього їдемо в магазин. Тато пішов з роботи і, друзі, привітайся. Хто не бачу.
Привіт.
І трошки купимо продуктів за той час. Бо так все нема коли. А так, я собі піду, знаєте, я все кажу, там купи то, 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 він там купляє. Але щоб мені тако піти, порозглядати, що мені треба, то ліпше мені піти. Добре, їдемо, хай взуваюся. Вже є, ми приїхали. Друзі, вже в нас сонечко вийшло. Бачите, небо вже не захмарилося, голубеньке, хмарки вийшли і сонечко. А я купила, зараз покажу, що. То такі жіночі прибамбаси, що мені треба. Трошки продуктів купила. Друзі, ось такі сьогоднішні в мене покупки. Купила дві пачки з желе, бо я все печу, мені треба. Дріжджі сухі. Мак, ніколи, до речі, його не брала. Ми були в АТБ. Хоч би не гірчив, бо Там, де я беру мак, вже сьогодні було зачинено. Добре, лавровий листочок великий, перець горошком. Це вже, друзі, ми вже трохи готуємося до закруток. Ще нічого не зійшло, але ми готуємося. <laughs> Так має бути. Гвоздика, розпушувач для тіста, ванільний цукор, то, що мені треба. Так, це я купила собі маски на обличчя. Тут купила патчі під очі. Коротше, друзі, такі. Думаю, знаєте, що таке патчі. Я все купляю по одному, невигідно, а це ціла упаковка 60 штук, вже буде на 2 місяці точно. Капсули для волосся я беру. Мені треба дві такі капсули на раз, друзі, бо одна мені дуже мало. Так, це ми собі дозволяємо хімію рідко, але дозволяємо. Чіпси, соломка, картопляна і ці, арахіс солений. Так, Денис у нас любить зефір. Зефіру Денису взяли дві упаковки. Але Денис любить, боронь Боже, шоколадний. Тільки звичайний має бути білий, рожевий, але щоб не шоколадний буде їсти. Хлібчика взяли, капуста. Капуста, друзі, у нас вже по 13 гривень. В АТБ брала. Приправа для курки, лимонна кислота, часник. Часник у нас по 169,95. Ну, 170 гривень. Я взяла три штучки, бо вже у нас нема часнику, вже все. Помідори по 60 гривень взяла три штучки, огірків пару. Огірки у нас по 40. Все. Ось такі сьогоднішні покупки. Ну, чоловік, знаєте, купить там хліба, <laughs> помідорів, щось таке. Але, от, наприклад, тоді всякі мені приправи треба, розпушувачі, то він каже, то я починаю плутатися, я не знаю, де воно є, що ти хочеш. А ще як скажу, купи патчі мені або <laughs> капсули для волосся, то все. Я все загубив чисто і все. Коротше, то треба таке жінці їхати. Друзі, нічого такого не купили, такий, ну то дріб'язок, бо реально дріб'язок. Там нема, наприклад, м'яса чи ще щось. 800 гривень такого ших і нема. Ще би так заробляв, як тратиш, оце би було супер. Ну нічого, ми йдемо до того. Головне, знаєте, як то, сидять і ниють. Зле, зле, недобре, все недобре, тяжко. Але нічого не роблять, сидять і ниють. Ти роби і не ний. Обов'язково буде все. Тільки треба робити. Добре. В бік філософію. Я передіваюся, йду до господарки, <laughs> друзі, що там філософствувати? Йду до господарки і все, отакий сьогодні день з дощем, слава Богу, каже наш тато. Ну все, в нас вже точно все посходить. <laughs> Кажу, добре Бог, що вже все посходило. Все, спокійного вечора, мирного, тихого. Всього тільки, друзі, доброго. Усе на сьогодні. Всім па-па!